Сьогодні готуємо смачну вечерю за 30 хвилин. Беремось до роботи. Нам буде потрібна одна капустина. Капустина у мене велика, тому я буду брати половину. Друзі, вибачаю за свій голос, якщо вам неприємно слухати, виключайте звук, включайте субтитри. Сьогодні готуємо швидкий та простий і дуже смачний рецепт на пательні. Будемо нарізати капусту дрібніше. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Капусту ми вже нарізали, будемо перекладати її в мисочку і будемо солити. Друзі, солимо трішки більше, ніж щіпка, і так трошки її пожмякаємо. Нашу капусту відкладаємо відпочити, беремо половину цибулинки та нарізаємо дрібніше. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Цибульку ми вже нарізали, беремо пательню, розігріваємо її, трішки наливаємо олії і будемо обсмажувати нашу цибульку. Друзі, цибульку обсмажуємо на маленькому вогні 2-3 хвилинки. Одну морквинку будемо натирати на терці. До нашої цибульки будемо додавати моркву і будемо смажувати на маленькому вогні ще 2-3 хвилинки. Друзі, якщо ви вперше на каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка. Тепер беремо кабачок, у мене вагою 400 грам, досить такий великий, і будемо нарізати. Друзі, дуже файний рецепт, готую його не вперше, тож обов'язково додивляйтесь відео до кінця і напишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Дуже смачна вечеря за 30 хвилин або навіть і ситний обід. Приблизно будемо нарізати на такі кусочки. Нарізати кабачок можете за своїм смаком, можна і кружечками, можна і півкружечками. Як ви це бачите, як вам подобається. Тепер наша морква з цибулькою протушилася, будемо сюди додавати кабачок. Друзі, будемо добре перемішувати і готувати під кришкою 4-5 хвилин, не більше. За 5 хвилин додаємо рис. Я додаю 2 столові ложки. Так небагато. Рис я промила. Потрібно добре перемішати і будемо готувати під кришкою 5 хвилин. За 5 хвилин перемішаємо і додамо 100 мл води. Друзі, багато води не додаємо, бо ще кабачок буде пускати сік.
Все будемо добре перемішувати і додаємо нашу капусту. Будемо готувати під кришкою ще 5 хвилин. За 5 хвилин ми будемо бачити, що капуста вже трішки зменшилася в розмірі. Добре перемішаємо. Ще за декілька хвилин додаємо спеції, я додаю орегано та трішечки кенійського перцю. Друзі, додавайте всі спеції за своїм смаком. Друзі, і все, добре перемішуємо і готуємо ще 10 хвилин, і наша смакота вже буде готова. За 10 хвилин ми бачимо, що вже водички ніякої нема, рис готовий, він прекрасно зварився, він м'ягесенький. Ну що ж, будемо смакувати. Я за смаком посиплю ще трішки кропчиком і буду смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, спробуйте приготувати дуже смачно та просто швидкий рецепт для всієї сім'ї. Дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па. Не забувайте підписка, коментар, вподобайка. Дякую.